Вітаю всіх! Як енергія аркану імператриця будуть впливати на нас сьогодні, 3 січня 2024 року? Енергії дня конфліктні, а тому, можливо, буде важко сконцентруватися на певній меті. Можливо, десь будете стикатися із якимись затримками, можливо, якісь такі застійні ситуації, які вам буде важко зрушувати з місця. Хтось буде відчувати втрату своєї сили, ресурсу свого, і, можливо, хтось буде навіть неправильно розпоряджуватися своїм майном. А тому на цей день буде дуже важливо себе перенаправити, і для того, щоб отримати цей день такі гармонійні енергії, або щоб ситуації цього дня приносили вам задоволення і радість, варто трішки проявляти свою ну, таку креативність, можливо. Можливо, вам потрібно добре обмірковувати перед тим, як ви почнете діяти або щось говорити. Загалом це день, коли сімейні справи будуть виходити на перший план. Для когось можуть бути цікаві зустрічі, і також питання стосунків буде в цей день актуальним, так само, як і народження або виховання дітей. Хтось буде, знаєте, робити такі перші кроки, щоб започаткувати нові проекти. Загалом ця енергія так підходить, але якщо не враховувати того, що вона знаходиться у конфлікті з енергіями місяця. На роботі в бізнесі, ну, хтось може розвивати своє підприємство або зможе розпочати нові проекти, але їхні реалізації тих проєктів будуть зовсім не швидкими. Ну, в певній мірі, скажімо так, до 9 місяців, але не раніше ви будете бачити свої результати. Якщо в кого сьогодні заплановані переговори, то перевірте, щоб всі ваші папери були приведені у порядок, щоб не було там ніяких помилок. В такому випадку у вас ці переговори стануть успішними для вас. Також, хто розширює сфери своєї діяльності або хоче, можливо, нову роботу, або посаду, або щось здійснити для себе на роботі, то вам потрібно, можливо, для когось або покровительство впливової жінки, або, можливо, самим наполегливо працювати над своїми проектами і задумками. В особистих стосунках, ну, загалом це такі гармонійні стосунки, де буде відчуватися родинні зв'язки, коли ви зможете відчути, що ваші стосунки переходять у більш стійкі такі і більш ближні один до одного.
І тому в цей день буде такі енергії любові, взаєморозуміння між партнерами, в кого із мамою, можливо, якісь зв'язки там були до цієї пори, такі не дуже гармонійні, то в цей день ви зможете їх відновити або покращити. Якщо для чоловіків, то ті, хто шукає партнера, сам, ну, без пари наразі, то у вас є велика вирогідність познайомитися із жінкою. Ну, можливо, це будуть серйозні стосунки, але це покаже час. І порада на сьогодні. Якщо ви планували якісь покупки для себе або ще що, то краще складіть свій списочок, свій план дій, тому що є велика вирогідність, що ви витратите набагато більше, ніж самі планували, або купите такі покупки, які вам потім не принесуть задоволення. Також на цей день більше часу приділяйте собі, відновлюйте свої ресурси. І не забувайте про те, що у вашому колі знаходяться люди, які потребують вашої уваги, постійної присутності. Тому ну, і такі повсякденні справи не варто ігнорувати, а потрібно більше приділити увагу, щоб виявити, можливо, хто потребує вашої підтримки, або потреби чиїсь вам доведеться взяти до уваги. Загалом можете діяти, але це повинні дії бути дуже виважені і обережні. Приділяйте більше часу для створення комфорту у своїй оселі, у своїй родині, щоб ви могли надихатися саме там, де вам буде комфортно, відновлювати свої сили, відновлювати свої ресурси. Також це можливо для когось і можуть бути грошові надходження, але це можуть бути невеликі суми від тих зусиль, які ви раніше прикладали. Тому використовуйте їх обмірковано і бажано не вимагати від оточуючих більше, ніж вони вам можуть дати. Ну, тому що саме сьогодні такі позитивні енергії мають такий невеличкий мінус. І тільки від нас залежить, чи будемо ми їх використовувати в плюс чи в мінус. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім красоти, гармонії, комфорту і задоволення. Миру вам і гарного дня!